Друзі, вітаю вас! Перед вами сімдесят дві додаткові батареї в спарку до Mavic. Саме таку кількість вдалося зібрати з розіграшу зарядної станції у мене на каналі. І найближчим часом всі ці батареї поїдуть до військових і будуть їм передані абсолютно безкоштовно. Військові повідомляють, що це найкращі спарки, які вони використовували, і зараз дуже великий ажіотаж на них і велика черга. Але все ж таки, якщо ви військовий і вам потрібні такі спарки, то ви можете їх замовити. Посилання на свій сигнал для зв'язку я залишу в описі під відео. Від військових маю інформацію, що пару годин тому орки поцілили в спарку, яка була на Мавіку. Це наша спарка, і, як ви бачите на фото, куля пройшла крізь батарею. І, друзі, батарея не загорілась. Це унікальний випадок. Також е, хочу звернути вашу увагу, що дуже важливий момент, що Mavic після того, як влучила куля в спарку, яка на ньому була, Mavic повернувся, пролетів цілих одинадцять кілометрів, і військові ось мені надіслали ось такі фото і відгуки. Тому, друзі, без сумнівів, наші спарки є надійними. Дуже важливо те, що незважаючи на влучання кулі у батарею, а як ви знаєте, при фізичному пошкодженні літій-іонні акумулятори починають палати, в даному випадку цього не сталося, і Mavic, на щастя, вцілів і повернувся додому. Донати останнім часом дуже сильно просідають, тому, друзі, я припиняю збір донатів. Ну що, друзі, на цьому у мене все. Вам велика подяка за донати і за підтримку Збройних сил. До зустрічі в нових відео і слава Україні!
Бажаю здоров'я! Мій позивний «Сталкер». Я командир взводу аеророзвідників шістдесят шостої окремої механізованої бригади Збройних сил України. Висловлюємо свою найщирішу подяку каналу VELAUTO, всім його глядачам, а також усім небайдужим людям, хто приймав участь у зборі на ось ці додаткові батарейки для наших пташок. Для вас це може здаватися краплиною в морі, а для нас це одна із найважливіших та найкритичніших потреб на фронті, яка береже життя, що є найвищою цінністю наших військовослужбовців. Ми цінуємо вашу допомогу і стоїмо на варті благополуччя, спокою усієї Європи. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую глядачам каналу VELAUTO за донати для акумуляторів для військових.
Дякуємо каналу VELAUTO за донати на акумулятори Мавіка. Слава Україні! Разом до перемоги!
Бажаю всім міцного здоров'я. Хочу виразити велику подяку всім донаторам каналу VELAUTO за допомогу. Цей канал вже неодноразово допомагав нам. Ще один раз, ще одна допомога. Спарки для мавіків наближають нашу перемогу, покращують нашу роботу, якість виконання бойових завдань та захист нашої батьківщини. Дякую всім, хто долучається, допомагає каналу.